Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І сьогодні я хочу вам показати, як ми робимо швиденько квашені пелюстки з капусти на розсолові з квашених огірочків. Огірочки ми з'їли, але розсол не виливаємо. І ми робимо такі пелюсточки, просто бомба. Для цього нам треба всього-навсього капуста і гірчиця горошком, зерном. І дві капустинки таких невеличкі, щоб пролазили нам вони в баночку. Значить, беремо що? Промили ми капусту, розрізаємо її на 4 частини, так, щоб вона у нас проходила. Все, у нас в баночку входить капуста. Капусту беріть маленьку і нарізайте її прямо з цими. Цю трошечки розріжу ось так. О. Все. Вона у нас була з корінчиками. Далі, друзі, кип'ятимо воду, проварюємо 10 хвилин її в кипяченій воді і остужаємо до повного захолодження. Так, друзі, наша вода закипіла і кидаємо нашу капусту і кип'ятимо 10 хвилин. 10. Тоді капусту витягуємо, виймаємо і повністю її охолоджуємо до захолодження. Повністю. І так, друзі, наша капуста проварилась, ми її повністю схолодили і заложуємо нашу баночку. Плотненько накладаємо її туди. Наложимо плотненько, щоб вона там у нас влізло її багато. Так, друзі, трошки ми заложили, а тепер беремо гірчицю зернову. Трошки ми її примнемо, щоб вона пустила скоріше запах. І десь пів пачечки висипаємо всередину нам. Доложимо нашу капусточку. Плотненько, да. Враховуйте те, що капуста буде уваруватися. Дуже, друзі, смачно. Ніколи я не висливаю цей розсол. Ніколи. Або випиваю, або роблю таку капусту.
Якщо трошки не вистачає води, можна трошки додати кипяченої. Холодної кипяченої води. Закриваємо. Декілька разів перевернули, щоб у нас гірчичка попала кругом. І, друзі, на день, на два в холодильник. Закуска просто ось така. Пробуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Ніколи не виливайте. Дуже класне.